І часу ви живете? Про 30 літ потреби людини і
Що найбільше ви запам'ятали з цієї конференції?
Я запам'ятала те, що коли лікар-психіатр розповідав історії із життя наших воїнів, наприклад, те, що він приймав, коли їх вони розповідали історії. Хлопці розповідали про жахіття, про те, як вони втрачали побратимів, як втрачали своїх рідних, коханих.
Війна, титани, герої, які всі маємо це зараз.
Чи зробили ви якісь висновки з цієї конференції?
Звичайно, ця тема була дуже актуальною для всіх, і для нас, як для медичних психологів, було дуже важливо спілкуватися з спеціалістами, які безпосередньо з цим працюють.
Скажіть, будь ласка, чи відвідуєте ви такі конференції?
Так, ця конференція є дуже пізнавальною, і питання, які ми обговорили, вони є дуже актуальні.
Як часто, на вашу думку, потрібно проводити такі заходи?
Я вважаю, що ці заходи є дуже актуальними і пізнавальними, тому було б добре як частіше їх проводити.